Україна – це найбільша держава, яка знаходиться в Європі. Український народ існує вже кілька століть, але наша держава здобула незалежність лише близько 20 років тому. Раніше вона була республікою Радянського Союзу, а до того входила до складу різних імперій. Моя країна відома у світі родючими чорноземами, лісами, золотими пляжами півдня. Українці, може, не так сильно пізнали світ, але я пишаюся своїм народом. Це працелюбні, доброзичливі, гостинні та спокійні люди. Як громадянин України я маю свої права. Ніхто не має права мене ображати, віднімати майно, принижувати мою гідність. Моя держава зобов'язана мене захистити, якщо це відбудеться, і покарати кривдника. У свою чергу я повинна дотримуватися своїх обов'язків, поважати закони своєї країни. Ще в мої обов'язки входить доброзичливо приймати гостей з інших країн світу, культурно поводитися за кордоном, щоб не зганьбити свою батьківщину. Потрібно з гордістю носити звання українця.